Всім миру і добра, з вами Олександр, восьме жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Покажу деякі моменти, що в мене відбулося по змінах, ну і взагалі огляд котла Борца вже вступає в другий опалювальний сезон. Я вже палю ним цей тиждень з понеділка, день у день опалюється будинок. Включив опалення на весь будинок. До того часу все літо і від попередніх відео палив раз в тиждень, раз в два тижні для нагріву теплоакумулятора, щоб була гаряча вода від змійовика, щоб помитися. Є ще одне відео, яке не опубліковане, по, як хто слідкує за моєю історією по котельні, скільки даний теплоакумулятор тримає тепло в собі, якщо не розбирати. Дане відео в мене є. Якщо захочете, опублікуємо. Просто я його не встиг скинути, оскільки вийшов з ладу комп'ютер і всю, все літо я намагався відремонтувати. В кінцевому результаті придбав новий собі комп'ютер. Що по котлі за сезон? Е, ну, тут нічого з ним не відбувається, працює прекрасно. Е, стан його задовільний. Зараз візьмемо, покажу теплообмінники. Користуюся я кожен раз розпалюю без турбулізаторів, оскільки в мене турбулізатори е, збільшені, вони не є, їх треба підрізати було. Я їх віддав на підрізання, і та людина пропала, якщо чесно. Це є верхній канал в такому стані, середній, ну, сама топка, ну, як звичайна топка. Ці дверці пан Борис перші е, наварював пластину, це дуже добре, тому що коли дрова я накладаю дуже близько, вона дуже червона і гаряча. Це дуже добре, що в нових моделях котлів тут є відбивач в цих дверцятах, і на кожному котлі нової моделі зараз тут такі ролички стоять. У мене їх ще немає. Маленький дискомфорт, але нічого, коли я закриваю, і тут гайки оці відкручуються постійно. Ось так само, бачите, вона шатається, але я закрив, підкрутив і все. Так само верхній. Е, значить, турбулізатор я використовую е, коли? Коли розпалив, пройде десь хвилин тридцять сорок, війде в хороший режим, тоді я його підставляю. Бо в противному випадку йде дим. Іде дим, мені то не подобається, коли є дим в котлі.
Всі вузли працюють справно, ніде ніяких неполадок не було виявлено. Протягом літа, от як подивитися, коли дощі є, бачите, все ж таки, як би не було б, дощ, дощ коли падає, десь протікає аж сюди. Бачите, потьоки такі є. Це від доща, від конденсату. Коли йде сильний, бо димоход двохсотий, і він навіть протікає, от як дивитися на ревізію, бачите, ось тут. Я думаю, а чого воно ось тут чорне появилося, коли у мене є все в дренажну систему? Я розібрав ось цей вузол, і він був тут наполовину забитий. Забитий є шлаком, десь обсипалося в комині, вода, і воно змивається в цю трубку. Тому воно тут почало витікати. Я промивав. Тут в мене все ідеально, добре, рециркуляція працює ідеально. Розеточку я оцю розумну ще не поставив. Я його включаю рециркуляцію тоді, коли мені треба помитися на хвилин п'ятнадцять. На даний момент зараз вже є майже сьома година вечора. Я палити не буду сьогодні, тому що було тепло на дворі. І як ми бачимо, зверху шістдесят градусів тепла, серединка шістдесят градусів, низ двадцять п'ять градусів. Будинок зараз включене опалення, я не вимикаю. З програматора видно, що будинок не потребує опалення. Підійду, покажу, які є зміни в будинку. Електричний котел я включив, щоб був на діагностиці, на діагностиці цей тиждень. Чому? Тому що ось тут тиск є одиничка, а коли я одного разу, коли будинок ще був холодний, не прогрітий, вмикнув котел, тиск впав до нуль вісім. Ну, можливо, десь з котла вийшло, ще щось. Я підкачав, і так він є. Так і не змонтував я ще собі в тени не підключив. Це вже під кінець відео розкажу, що я хочу зробити. По електричному щиті я нічого не робив, тільки включив дві лінії, ті, що мені потрібно було для сушки і для пральної машини. Тому що в мене все літо було на роботі, і суботи, і неділі, і я приходив дев'ята-десята година. Що з нового? Появились двері змонтовані. Чому вони тут появилися? Тому що літом є проблематично, все ж таки даний котел розпалити тяжко літом, дим вертається, тоді запах є в будинку. Хоч раз в тиждень треба запалити його, але є проблематично запалювати влітку, коли температура на дворі тридцять градусів і треба розпалити. Не будемо розпалювати в одинадцятій годині, в дванадцятій, хоча літо таке жарке, що неважливо, коли розпалювати, дим повертається. Ну, по котельні я коротенько все показав, покажу, які є зміни для глядачів в будинку. Є невеличкі, але є.
Хто знає, як виглядало, я десь показував на одному з відео в себе, як виглядав коридор. На даний момент він повністю пошпакльований і пофарбований в мене. Плитка покладена на першому поверсі, тільки тут краєчки такі знизу ще бортики мають бути. Не встигли доробити, тому що одного колегу мою, мого в обід прекрасний <laughs> забрали в Т Ц К і не доробили. Двері замовлені будуть тут стояти. Це ванна теж тут все в плитці обкладено. От в попередньому відео, яке не опубліковане, є теж огляд, десь порівняєте. Значить, на першому поверсі тільки ванну зробив. В коридорі повністю все вишпаклено. Ця кімната ще не зроблена. Отак вона виглядає при вході. Хто бачив, сходи також зроблені. Тут нічого не робив, ще є будівельні матеріали. В підвал не дороблено, це все в плитці має бути. Зміни невеличкі тільки, ну, пан Борис хіба знає. Тут не було теж дверей і не було цієї стіни. На даний момент є. Також, щоб сирість не йшла в цю зиму на будинок. Тут все буде закриватися. Ну і планую ще до зими це все плиткою обкласти. Тут закриваються двері, щоб якщо, не дай Боже, дим появиться, щоб не йшов вже на хату і запаху не було. Ну, по другому поверсі подивимося. Бачите, рештовка стоїть через вікно. Почав, де я робив ремонт, уже ззовні відкоси також зроблені, утеплені пінопластом, щоб не промерзали вікна. На другому поверсі, ну, тут я ще не знімав картон, тому що ще має світильники повішати, розетки. Коридор в плитці цей повністю обкладений. Тут ванна зроблена, я ще її не підключив, полотенчик. Ну, повністю тут зроблено. Куплений умивальник уже, але теж ще не поставив. Отакі зміни. Принаймні цієї зими вже можна буде тут митися. Коридор вишпакльований, пофарбований, двері вже мають десь через місяць приїхати. Ну і одну кімнатку собі підготовив для проживання. Теж все зроблено. Кондиціонер він і був, пан Борис його пам'ятає. Коли працював в мене, то ночували саме в цій кімнаті. Правда, спали на матрасах на пінопласті. Ось є, показую програматор. Бачите, другий поверх шість сорок, дев'ятнадцять і два. Це є температура кругом. Він так стоїть і досить тепло в будинку. Хоча зараз не йде опалення. І ви бачили на бочці, яка температура залишкова лишилася. Я вчора тільки палив.
Значить, ця кімната, сходова клітка, коридор, тут все в плитці я зніму, просто не знімаю, бо ще буде монтаж дверей. Оці всі двері будуть змонтовані на зиму. Ну, надіюся, що протягом місяця. Спускаємося на низ, я ще вам покажу, яка температура по першому поверсі, що опалення не йде, але температура виставлена. Стоїть в мене той програматор ось тут на першому поверсі. Бачите, двадцять і шість. На першому поверсі теж обігрів не йде. Це така температура. Я прийшов тільки з роботи і зразу думаю, відзніму відеоогляд про що в мене в будинку відбувається. Роботи зроблено немало, все воно недешево коштує. Ну, але якось помаленьку стараюся рухатися вперед. Щодо опалення. Значить, видно так, в бочці тепло є. Котел він холодний. Я його не палив, то видно он по температурі, що він є холодний. Він вчора тільки розпалювався. Що я хочу зробити? В дану бочку, як мінімум, підключити до... Є два рішення таких цікавих. Одне дешеве, відносно дешеве, друге трошки дорожче, але цікаве. Ну, а третє, то взагалі було би ідеально поставити сонячну станцію на весь будинок. Хоча б на кіловат двадцять трофазної напруги. Чому трофазної напруги? Тому що цей чудо-щит, він розведений на три фази повністю. І якщо навіть купляти один інвертор однофазний, то частина лінії буде працювати як Д Б Ж. От у мене така функція є, от перемикач мережа генератор і безперебійник. Отут у мене ці провода, оце є вхід і вихід на Д Б Ж. Теоретично можна підключити оцю одну лінію і буде працювати котельня, насоси всі. А щоб весь будинок працював, то потрібно трьохфазний інвертор. Хоча б на двадцять кіловат, тому що в мене вхідний тут на шістдесят три автомат, але в мене потужність дозволена тільки двадцять кіловат. Я собі на перспективу взяв, думав, що буду брати до тридцяти кіловат, збільшувати під зелений тариф, але на даний момент я не можу це зробити, оскільки будинок в садовому кооперативі і він, сам будинок не зданий в експлуатації. Тут є багато моментів і неможливо зробити зелений тариф. Поки що так. Значить, хочу поставити контролер, як мінімум, сюди і нагрівати на цю бочку від панельок. Хоча б, не знаю, шість-десять панелей поставити собі на будинок. І гріти собі бочку теплом від сонця і взимку, і літом, щоб уникнути того моменту, що я казав, який недолік по котлу, що тяжко розпалити літом, і дим вертається, і той весь дим через це приміщення йде в хату. Тому я, як то кажуть, бували такі моменти, що я по півгодини тут кругом дим повно, не міг розпалити даний котел. Все вертається і вертається.
Ще один цікавий варіант. Я подивився в інтернеті, в Ютубі, вже так слідкую років три, якщо чесно. Він не дешевий, є така тенденція, ставлять опалення, є такі ютуб канали, монтують і модернізують систему опалення, встановлюють криптокотли. Що це таке? Можна в інтернеті подивитися. Це така установка, яка майнить криптовалюту, будемо так говорити, але гріє воду. Гріє воду, безшумно, заробляєш. Це щось таке подібне, як зелений тариф, але йде обігрів будинку. Звичайно, це не дешева штука. <laughs> Напевно, зелений тариф дешевше зробити. Ціна питання такого, такої штуки до десяти тисяч доларів. Щоб зробити, і модернізовується система. Тільки треба цю бочку, що в мене є, врізати дві трубки, щоб куди скидати тепло. Ну а далі термін окупності до семи місяців те обладнання можна окупити. Якось так. Такий відеоогляд коротенький. Багато планів у мене на цю котельню і на цю зиму. Буду старатися знімати якісь цікаві відео і вам, глядачам, їх скидати. Пишіть в коментарях свої побажання, що зняти, що порівняти по якихось видах дров. Одне скажу, що даний котел я вже палив, ну, не один раз, десятки раз. І залежить тип дров. Чим сухіші і твердіші дрова, тим кращий коефіцієнт корисної дії даного котла. Бо можна його закинути цілу топку всякого трухлявого, сирого, і ви не отримаєте стільки тепла, як із сухих дров. Я робив різні експерименти і показував вам, знімав. Не знімав, тільки не палив грабовими дровима. Маю ще грабові дрова, вже років чотири лежать. Палив я акацію, дуб мішаний, дерево було і яблуня, і груша, різне. Загалом котлом задоволеним. Задоволений. Вчора я спалив тут топка на сто літрів, одну шахту заклав, вигоріла вона і нагріла дану бочку води. Хто не знає, який об'єм, на попередніх відео вже було сказано. А хто з нових підписників, пишіть, дам відповідь. Задавайте питання, що цікавить, що зняти. Такий коротенький відеоогляд. Якщо щось сумбурно розказав, перепитайте, постараюся по-інакшому відзняти. Знаю, обіцяв, як зберу щит, розкажу, що в ньому є. Поки що так. Всім Гарного перегляду, спокійного та мирного дня і вечора. І до наступних зустрічей.